Сьогодні на молитві, на жіночому ретриті був такий урок, якраз те, що я пережила за 2 дні. Тому, думаю, ви послухаєте і візьмете істини, які теж вам будуть дуже-дуже при нагоді.
Ви знаєте, коли я побачила в програмі, що я буду вести молитвене служіння, ну, молитвений день, я почала думати, що ж сказати перед цим, ну, просто якусь тему, щоб нас настроїти на це. І коли я вже просиділа тут 3 дні, то, ви знаєте, так багато отсюди вас сестри вже розповіли, що я думаю, а що ж тоді мені говорити? І вчора я думаю, так це ж хорошо, значить, ми в одному дусі, тому що Біблія, вона наскільки взаємозв'язана. Давайте я от зараз, тільки ми проснулись, навіть даже очі не відкрили. Що зразу ми зробили?
Помолились.
Перед цим, як слава Богу, що ми зробили? Дія, маленька дія. Ні, це все дія. Перед тим, як подумали. Подумали. Тільки ми проснулись, глаза не відкрили, подумали, що треба зробити подяку, що треба там щось. Це. І тема нашої сьогодні такого спілкування буде наші думки. Найбільша наша перемога – це перемога над нашими думками. Оцю фразу, в мене вона є, і коли мені так тяжко, я думаю, підожди, не рішай проблему, ріши зразу свої думки. Думки є у нас у кожного. Від чого і від кого вони залежать. Вони залежать від того, де ми живемо, в яких умовах живемо, в якому ми сьогодні стані, на кого ми маємо надію. Так як ми віруючі люди, наше залежить це від нашого взаємозв'язку з Богом. От. І думки є в нас завжди. Навіть вночі, ви помітили це, навіть коли кажуть, а приснилось, я йду і думаю, я ще й там думаю. Вони є у нас завжди. От. А що ми думаємо і як думаємо, від кого це залежить? Мені дуже подобалося, як, по-моєму, Ірочка, да, це вела, що думки – це дія. Дія веде до звичок, а звички – це вже є наш характер. Так від кого залежить наш характер? Я така є. Та яка ж ти єсть? Ти хочеш, тобі подобається така, як ти єсть? Що тебе ніхто не обніме, бо колючки оті мішають, що в їжака, да? І, ну, найперше, думки вони є і будуть, і це наш, так создав наш Творець. Ну, але ж, найперше, треба звернути увагу на те, чи потрібна мені ця думка, що вона несе. Вона руйнівний характер несе, чи навпаки, треба над ній міркувати, і вона мені дасть щось добре.
Так. І ми, віруючі люди, віримо в Бога. Але ж ми повинні... Світочка, а тут є стуло для тебе. І вірити Богу. Вірити Богу. Ось дивіться, приклад 10 дів. Коли у 5 нерозумних не вистачило масла, що вони зробили? Вони пішли купувати. Коли вони прийшли, ви пам'ятаєте, що їм сказав? Що сказав? Я не знаю вас. 10 дів, всі наряжені. Вони знали, що прийде жених. Вони його знали. А він сказав, а я вас не знаю. Так що головне? Щоб Бог нас знав. Не тільки ми його вивчили на пам'ять і все знали, і розповідали. Треба, щоб він нас знав. Бо коли ми прийдемо, а отойди від мене, да? Я не знаю тебе. Це яке страшне. Що ми повинні робити для цього, щоб знав нас Бог? Що ми повинні? Ми повинні про нього розповідати. Ми повинні слухати його волю. Ми повинні знати його волю, виконувати її. От тоді Бог буде нас знати, коли ми будемо не тільки словами, або навіть так сказати, інколи і словами говорити про нашого Бога. І от так як я сама медик і працюю зараз в аптеці, давайте попробуємо пролікувати наші думки. І так, перша пігулка. Це я пропоную, а вже ліки в нас будуть, і ми будемо знати, і хто буде в кого таке бажання, він буде їх використовувати. Це Слово Боже. Читати, розмірковувати. Як написано, постійно прибувати в ньому. Не постійно ходити з Біблією, а постійно прибувати. Що б я не робила, я повинна свої дії сопоставляти з тим, чи так каже це слово, чи ні. Ви знаєте, інколи мене питають, ой, ну треба там піти, ну я не можу, тому що це ж сусіди, там цей. Я кажу, та ну я не можу тобі сказати, іди, не йди. А ти просто, от коли там сидиш, подумай, а Ісус рядишком сидів би тут з тобою чи ні? Якщо ні, так чого ж ти туди сама прийшла? Ти постій отут, я піду туди, а тоді я вийду, а ти опять давай зі мною будеш. О. І це ми повинні постійно про це помнити. Римлянам 1:1-3. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя віддайте ваші тіла на жертву, живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтеся від віку цього, але примініться відносно вашого розуму, що то є воля Божа добра, відновою вашого розуму, що то є воля Божа добра, приємність та досконалість. Через дану мені благодать кажу кожному з вас, не думайте про себе більше, ніж належить думати, але думати скромно у міру віри, яку кожному Бог наділив. Друга пігулка – це фільтр. Не допускати сміття в свою голову. Ми це в нашому праві, в нашому. Ми не можемо себе відокремити від суспільства, та й Бог цього не хоче. Що він сказав ученикам? Ідіть, навчіть, а якщо я буду окремо, куди я піду і кого я навчу? От. І те, що ми можемо почути, це не значить, що ми повинні його там залишити. Ми повинні фільтрувати. Якщо ми не можемо самі це зробити, в нас є Бог. Ми перву пігулку випили, ми знаємо, що хоче Бог, то вже ми повинні фільтрувати. Ми знаємо, який туди поставить фільтр. Чи нам це потрібно, чи ні. Не держати зла, не робити діалоги. Я не знаю, може, у вас такого немає? Ага, я їй скажу це, а вона мені відповість. А я їй потім так, а вона мені так. Та вона знать, не знає, я з нею вже в умі поспорилась і відповіла, і вже й приговор винесла. Це наскільки важно, щоб ми думали про це. Дивіться, отакий приклад. Може, хтось чув? Іде двоє священнослужбовців. Їм треба було преодолити велику путь туди, куди там вони вдвох же, щоб піддержка була. І тут перепона, річка. І на березі стоїть дівчинка, молоденька, вона худенька, маленька, вона зайде, їй течія знесе. Один взяв її на руки, переніс, поставив на берег, і вона пішла, і вони... А другий сів. Я тепер думаю, чи йти з тобою далі, чи ні. А що случилось? Що сталося? Та ти грішиш. В чому, брате, скажи? Он ти взяв дівчину, поніс воно. О, каже, так я їй поміг перейти цю річку. Я її поставив, вона пішла, я її залишив. А в тебе вона до цього часу в голові. Це наскільки важно, як ми це... Потім, дивіться, не смакувати плітками. Якщо нам хтось каже по секрету, ой, це ж тільки мені, та ти ж підожди. Або ти скажеш, не каже нікому, та в нього ж теж є такі подруги, в сестри, людини, який теж скаже тільки по секрету. А як по секрету, то воно ж таке смачне. І ви знаєте, є такий вислів, що плітки закінчуються в умній голові. Якщо ми навіть і почули, і понесли її далі, розумна, синонім нерозумної. Які в нас голови? А ми можемо управляти нашими думками. Римлянам 12:16. Думайте між собою однаково. Не величайтесь, але не слідуйте слух'яних, не вважайте за мудрих себе. Марка 7:14. Слухайте всі і розумійте, нічого нема поза людиною, що входило б у неї і осквернило її, але те, що виходить з неї, те й оскверняє її. Що на серці, те й на вустах. Тобто третя наша пігулка – це сердечна.
Приповісті Соломона 4.23. Над усе, що лише стережеться, серце своє стереже, бо з нього походить життя. В серці не держати обід. Любити, уміти любити людей всім серцем. Ми всі люди можемо помилятися. Коли ми будемо з любов'ю людині казати про це, вона це прийме, вона справиться, що написано, і себе збережеш, спасеш, і цю людину. Соломон говорив 6.8. Ненавидь серце, що плекає злочинні думки. Ненавидь. Серце чиє? Своє. Своє. Не чиїсь. Я не люблю Катю, Петю, Васю, тому що в нього такі думки. Я должна своє серце провірити. Марка 7, 21, 23. Бо з середини від серця людського виходить лихі помисли, перелюб, любодійство, вбивство, злодійство, здирство, лукавство, зрада, ганебні вчинки, заздрісне око, богохульство, гордість, безумство. Все це зло з середини виходить і оскверняє людину. Завжди є вибір і можливість розвивати цю думку чи ні? В нас завжди є. Так. Це що треба робити? Це треба слідкувати за нашим серцем. Дивіться, от знову приклад Каїн і Авель. Каїн засмутився. Що засмутився? Гордість, заздрість. Ага, мою жертву не прийняв Бог. І це він лишив в своєму серці. І це він дав місто цій думці. І почав уже що-то міркувати, що-то строїти свої плани. І коли трапилась така нагода, коли він був у полі, він здійснив. Що здійснив? Те, що він допустив свою голову, те, що поселилось в його серці, і він убив брата. Якби в його серці була любов. Ну, буває таке, ой, ну, в неї лучше, ну, в неї краще. Ну, що для цього? Стремися йти? Стремися. В тебе є ціль, в тебе є приклад. Зроби щось, щоб було краще. А він рішив таку проблему убрати. Нема його, значить, Богу не буде виходу, він прийме мою жертву. А що ж, одна вона буде. <clears throat> Приповісті Соломона: людина ласкава душі своїй чинить добро, а жорстока замучить тіло своє. Ми самі собі вороги. Поганими думками ми з'їдаємо себе знутрі. Мало цього, і страждають ті, які навколо нас. Тому що коли в нас отут все гризе, хіба нам одійди, не трогай, не воно все виходить, ну, по-любому це виходить, і Бог показує, та подивися, та вернися, та задумайся.
Четверта пігулка від болю. Всі ці три пігулки ми випили, а воно болить. А воно болить, а воно десь тут. І ми другий раз кажемо, та не можемо ми покинути цю думку, та вона не дає мені спокою, та що б я не робила, я думаю. І це частіше буває за наших рідних, близьких, за кого ми так сильно переживаємо, хвилюємося. І тим більше в цей час. Ми не знаємо, де вони, ми не знаємо, в яких вони умовах. А якщо навіть ми знаємо, в яких вони умовах, то від цього нам ще больніше, нам від цього ще хуже стає. От. Но в нас я нічого не можу зробити, я на відстані, я безсила. Але око Боже обозріває всю землю. Віддати все Богові і молитися. А щоб Господь почув наші молитви, для цього нам треба оті пігулки ковтнути, щоб вони розтворились і почали діяти, щоб наше серце було чисте. А від цього думки. Фільтр, щоб промивати. А промивати фільтр тільки Словом Божим. Вірити, що Бог поряд з тими, коли ми йому їх доручаємо. Філіппійцям 11:6. Усі, про що не турбуйтеся, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання з подякою. І мир Божий, що вищий від усього розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. І ще п'ята пігулочка. Згода. Бути згідною з рішенням Бога. Ми обмежені. Ми бачимо, що зараз, сьогодні і все. Оце. І буває так, я не знаю, як оце все, стіна. Така проблема, такої в житті не було. Ні, то все, що було, то вже воно пережите. То вже так по сравненню з оцим, що зараз, це все. Проходить час, це минає, нова стіна. Та то чепуха, що було, оце воно. А Бог, він одночасно бачить від начала до кінця. Так кому ж ми довіримо? Те, що ми зараз тільки бачимо, чи його рішення? І ми повинні бути згідні з його рішенням. Якщо навіть наші думки, плани не співпадають з Божим рішенням, то ми повинні змінити свої плани та погодитися з Богом. Бог знає, що для нас краще. Прийде час, і ми зрозуміємо. Але оцей час ми ні в коїм разі не повинні ожесточити своє серце. 1 Коринфянам 10:13. Вас спіткала спокуса ніяка, тільки людська, і вірний Бог, який не попустить вам, щоб ви були спокушені більше, ніж можете, але разом із спокусою дасть і полегшення, так, щоб ми могли перенести. І останнє – це солодкий сиропчик. Це вдяка нашому Богу, подяка.
Без неї ніяк, за все, що він робить. А тепер дивіться, трошки практики. Що це в мене?
Вода.
Бутилка з водою. Як можна її використати? Ще бутилку. Для чого?
Картошку потовкти.
Потовкти картошку. Що? Ну, як ви бутилку?
Поділитися з кимось.
Ну, поділитися, саму бутилку, випила воду, бутилку. Що можна з нею зробити?
Наполнить ее либо чем жидким.
А?
Надя тут пускай скажет, что можно с бутылкой сделать.
Что Заборчики роблять, вірно, ще що?
Вазочки.
Вазочки роблять, стаканчики. Ще що?
Леечку.
Леєчку, да. Ще що? Садять, ще що?
Как гантелю можно использовать.
Гантелю налить води можна. Ще що?
Делают с нее заборчики ставят.
Ще що можна з нею зробити? Дівчатки, що можна ще зробити з бутилки? Думаємо, це ваше, хто скаже. Що зробити ще з бутилки, яку потребить? А? Масло дайте сестрички. Не заробила, держи. Ще, держи, держи. Хто ще що скаже? Що можна зробити з бутилки?
Налить гарячої води буде грілка.
Що, що?
Налить гарячої води буде грілка.
Ой, грілка, якраз сейчас. Светочка, тримай.
Дякую.
А в мене ще є. Є предложення? Ой, вообще чудово. Я не знаю, передайте той сестрички.
Как медик она говорит чудово.
А хто медик, хто мій?
Ты.
А там ще. А ще ж є сестричка десь іще. Та як треба все. О, не капельницю. Я отак роблю, дівчатки, чіпляю до швабри і сюди ставляю. Це я роблю, підглядаю, да. Передайте, будь ласка, сестрички. Держіть. Так? Тепер слухайте. Дивіться. Ми тут сидимо. Хто слухає, хоче попрацювати над своїми думками, тому що, я не знаю, мені дороге кожне слово, коли сестрички розказують, я так десь хочу його, щоб воно робило. Ну, а щоб воно робило, його треба поливати, а поливати чим треба? Святим словом. От, а кой-хто, я не осуждаю, і це знає кожен свої думки. Ну, Бог знає їх, кроме нас. І він наперед знає. Сидить, думає, ой, я ж не подзвонила, а коли ж мені подзвонять? А що ж там на сніданок дають? Ой, та коли це вже закінчиться, холодина така. І тут хоп, перестали ми це розсуждати, і ми так проснулися, толкнули. Пам'ятаєте, як вчора в автобусі, да? Сказали, сказали, всі, та ладно, фати вже не знаю. Та чого тут голову напрягати? Ого, подарунок, стимул, да? О, це щось дадуть. Дивіться, що в нас в житті происходить. Коли ми приходимо до Бога, ми в такому пориві, ми хватаємо і це учимо, і того слухаємо, і того. А тоді трошки, о, та я вже сама знаю, що там нового почую, є таке, да? От, що вони мені, я його читаю, я це знаю, трошки ми так замовкаємо. Потім якийсь толчок у нас в житті. О, я десь чула, я піду до цього брата, до сестрички, вона мені щось підскаже, я найду, я по це, да?
Дівчата, який в нас стимул в житті? Який в нас стимул того, що ми віруючі, що ми прийшли до Бога? Який подарунок Він нам зробив? Саме найперше, це тісне спілкування з Богом, що Він нас чує. Що ми в будь-якій ситуації, що б то не було, не їсти, не пити, голі, босі, ну у нас є той, який поможе в цій ситуації, а не поможе, забере за себе. Ви знаєте, мій чоловік каже, ну стріляють, так стріляють, та який там погріб. Дивіться, якщо мене вб'ють, то я ж буду на небі. А якщо Бог залишить, то я ж буду тут ще приносити якусь користь, значить. Так я ж завжди в виграші. Коли я з Богом, я не буваю в програші. Я завжди побідитель, да, можна так сказати. Бог подарував нам спасіння, і Бог подарував нам вічне життя. Це ж такий подарунок, та хіба це не стимул? Це ж не якась ось, Світочка, це тобі, що ти коло мене сиділа.
Передай следующему.
А тепер скажіть, будь ласка, дивіться, я щас, може, хто знає на пам'ять Філіппійцям 11:8, що це таке?
Надо. Я сладость.
Не знаєте, да? А може хтось знає на пам'ять? А ну, якщо хто знає, піднімете руки. Що тільки істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне слави, що тільки похвала, про те помишляйте. Хтось знає?
Филиппийцам 4 глава.
Да. А підніміть руки, хто знає. Добре. Ну, так, да. А тепер, а хто б хотів, от хотів, щоб оце, як тільки щось у голові, хоп, і спомнить про це. Ну, нате, дівчатки, нате, якщо хотіли, споминайте. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Есть, есть.
Нам дать.
Ну, на російському, да, ну.
Я
Тобі дала?
Мені, якщо осталося.
Ой. Да.
Тримай.
А дівчатки, а кому не лишилося? А вивчити до завтра на пам'ять. А це ще краще. А для чого вчити на пам'ять? Та то, що не завжди у нас, а коли нас щось тривоже, ви знаєте, не завжди хочеться взяти Біблію. Я читаю, і оце там от воно плаває якось у мене. А коли воно лишається отут в голові, то що тоді? На коліна і кажеш, Боже, ти там те зробив, те, ти ж і мені це зробиш. Ну, от, треба, щоб воно було отут. Те, що в нас є, почепіть його, читайте. А треба, саме головне, це отут. Все, дякую вам, що ви мене оце скільки слухали.
Що відбувається в моєму житті, за цей чудовий ранок.